У раду з сім'ями новий парламент буквально штурмують сини, чоловіки, дружини, брати українських політиків. Журналісти ТВі проаналізували усі списки кандидатів, які балотуються на позачергові парламентські перегони, і порівняли з попередніми. А ще з'ясували, чи є такі претенденти в Європі, куди Україна прагне.
Діти політиків йдуть у Раду. На Донеччині в новий парламент балотується Сергій Близнюк, син екс-міністра ЖКГ часів Януковича Анатолія Близнюка. На Житомирщині плекають надії екс-голова Верховної Ради Володимир Литвин та його син Іван. Старший син президента Петра Порошенка Олексій спробує свої сили на Вінниччині. Тим часом рекордсменом за кількістю родичів, які йдуть у парламент, сімейство Балоги.
Сімейний підряд Балоги, який по Закарпаттю фактично висунувся в кожному окрузі, це традиція, яка вже рахує більше ніж 10 років.
Одразу в чотирьох округах на Закарпатті в Раду хочуть протиснутися два рідних брати Віктора Балоги і двоюрідний. Сам екс-очільник адміністрації Ющенка теж вирішив не втратити шанс потрапити в Раду. Сергій Льовочкін із сестрою Юлією разом ідуть в одній політсилі. Крім рідних, округи штурмують і чоловіки відомих політиків. Зокрема, коханий екс-міністра соціальної політики Наталії Королевської Юрій Солод балотується як мажоритарник на Донеччині. Сама ж Наталія Юріївна йде за списком опозиційного блоку.
До тих виборців, які все-таки голосують. Є такий сімейний підряд Гереги, тому що зараз чоловік Гереги, він також балотується, як і на минулих виборах по Хмельницькій області. І в нас такі сімейні династії, вони також будуть представлені в парламенті.
Сімейна клановість – характерна особливість цих парламентських виборів, вважає політолог Вадим Карасьов. З усіх щілин у політику намагаються протиснутися більше кумів і родичів.
Сьогодні на виборах зустрічається стара влада зі своїми сім'ями, братами, племінниками, дружинами, і нова влада теж з братами, синами, дружинами. Сімейності, родинності, кумівства в українській політиці сьогодні набагато більше.
Єдина відмінність від попередніх парламентських виборів – родичі політиків уже не ховаються за партійними списками, а йдуть як мажоритарники. Тим часом Україна прямує в Європу, де такі випадки кумівства у політиці поодинокі, кажуть експерти. Сімейна клановість в ЄС просто неприпустима. Олена Сіренко, Євген Кияшко, ТВі.